Вітаю вас, шановні мої глядачі! Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Інна. Слава Ісусу Христу! Дорогі мої друзі, сьогодні чергове відео про нашу з вами допомогу нашим хлопцям, нашим захисникам. Дорогі мої друзі, багато хто з вас бачив у моєму попередньому відео, що до мене в гості приїжджав особисто командир 16-го окремого стрілецького батальйону, підполковник Сергій Ткач. Тепер ми вже з ним знайомі особисто. Ви знаєте, була дуже гарна зустріч, була дуже емоційна зустріч, було дуже багато, я настільки багато всього почула цікавого, корисного, обнадійливого, ви розумієте, але прийшло ще одна велика впевненість в тому, що нам потрібно допомагати нашим хлопцям. Їм це вкрай необхідно. Їм вкрай необхідно відчувати, що вони там на передовій не самі. У них за плечима є потужний і сильний тил. Ми допомагаємо чим можемо. Ми готуємо кашу, ми їх годуємо, ми відправляємо якісь смаколики, ми відправляємо одяг, ми закупляємо футболки, засоби особистої гігієни. Ми вже відправили дуже багато всього. Ми допомогли відремонтувати машини. Шановні мої глядачі, зараз є дуже велика потреба придбати дрони. Ми також про це говорили з Сергієм. Минулого разу ми допомогли хлопцям купити плазму і планшети. Вони під'єднують зображення з дронів до плазми, до планшетів, і дуже чітко наші солдати дуже чітко бачать всю картину перед собою. Ви знаєте, наскільки це допомагає нашим солдатам, наскільки це рятує їхнє життя, наскільки це береже наших солдатів. Коли отак перед очима вся картина великої-великої території, це дуже важливо. Це справді дуже важливо. Але виявляється, дрони допомагають не лише спостерігати за великою територією. Виявляється, до дронів ще можна приєднувати невеличкі ракети і оцими ракетами знищувати оцю наволоч, московську смердючу наволоч, яка прийшла на нашу землю. Є такі дрони, і такі дрони вкрай необхідні нашим хлопцям. Ви знаєте, цього разу мені було дуже приємно, тому що я побачила, яку велику допомогу зуміли зібрати наші команди. Ми з вами працюємо не самі, ми з вами працюємо в колективі, в команді. Я готую кашу, ви мені у цьому допомагаєте. Окрім того, якщо я на рахунку залишаються кошти, я купляю футболки, я купляю якісь інші необхідні речі. От. Але цього разу наша команда, яка допомагає 16-му окремому стрілецькому батальйону, відправила дуже велику велику передачу. Ви знаєте, дуже радує те, що байдужих людей все-таки мало. Радує те, що люди дуже гарно відкликаються на просьбу про допомогу. Цього разу нашим бійцям команда змогла зібрати дуже велику передачу. Знайшовся фермер, який подарував екскаватор, невеличкий екскаватор, який вкрай необхідний для того, щоб рити окопи, в яких наші хлопці можуть час від часу ховатися, перебувати, який риє землянки. Уявіть собі, наскільки це дорога річ. Знайшлося кілька людей, які об'єдналися і купили вже одного дрона. Але більше дронів, більше врятованих життів. Знайшлися люди, які виготовили буржуйки. Дорогі мої, осінь, холоднеча. Виготовили кілька буржуйок для наших хлопців. Це можна і обігріватися, і так само на них можна готувати їжу. Це також дуже важливо. Шановні мої, дай Боже здоров'ячка всім вам, всім, хто допомагає нашим солдатам. Хай Бог благословить вас за всі ваші добрі справи. Шановні мої глядачі, коли минулого разу я в своєму відео написала про те, що нашим хлопцям потрібен дрон, відгукнулося дуже багато донатів. І ви знаєте, зараз у нас з вами на рахунку 75 тисяч гривень. Це велика сума. Дрон, от саме такий, який необхідно зараз купити нашим хлопцям, вартує в межах 85-90 тисяч гривень. Дорогі мої, ще трошки, ще трошки, і ми з вами зможемо окремо, окремо наша команда, команда каналу «Моє подвір'я» зможе, ми особисто зможемо купити цього дрона. Ви уявіть собі тільки, як це важливо. Це важливо не лише для хлопців, це важливо в першу чергу для нас. Окрім нас, і також інші команди збирають кошти на дрони. Більше дронів, більше збережених життів. Ще трішечки. Як то кажуть, зі світу по нитці, а солдатам дрони. Ще кілька наших вкладень фінансових, і ми зможемо купити дрона. Дорогі мої друзі, і то буде добре, і то буде добре, тому що разом ми сила. Шановні мої глядачі, хочу ще раз вам показати світлини нашої зустрічі з комбатом Сергієм Ткачем.
Так, то у мене вже все тут підготовлене. Каша приготована. Ящики підготовлені вже до транспортування. Бачите, всі баночки гарно обмотані, захищені добре, щоб в дорозі не побилися, тому що дорога дуже важка, дорога далека, нелегка, і часто небезпечна. Сьогодні відправляю 500 баночок ситої, смачної солдатської каші. Ось тут ящики, і так само ось тут на веранді ще стоїть кілька ящиків. Чекаю буса, повинен зараз приїхати бус, і оці всі ящики будемо відправляти. Відправляємо сьогодні лише кашу, тому що всю іншу передачу, яку ми мали, а це були дуже гарні подарунки, дуже гарні якісні речі, корисні речі з Америки, з Нью-Йорка, які переслала для наших хлопців моя глядачка Наталя, ми вже віддали. Кілька тижнів тому до мене в гості особисто приїжджав командир батальйону Сергій Ткач. Була дуже зворушлива зустріч, ми познайомилися особисто. От. Я щиро вдячна Сергію, підполковнику Сергію Ткачу, за те, що він знайшов можливість приїхати до мене в гості. От. Всі ті речі, які ми мали, я передала йому, він забрав особисто. От, був щиро нам вдячний всім, шановні мої глядачі, Сергій передає особливу особисту подяку всім, всім, хто долучається до нашої допомоги нашим захисникам. От, а вже сьогодні за оцими баночками повинен приїхати бус. Чекаю водія, і тоді також все оце будемо загружати в машину і відправляємо до наших хлопців. І то є добре, і то є добре. О, машину вигрузили, машину загрузили. Дякувати Богу, маємо що відправити. То є добре, то є добре.
Все для війни, все для перемоги.
Так, <laughs> все для війни і все для перемоги.
Все, тримаємося, Україна понад усе.
А ви знаєте, що до мене Ткач приїжджав?
Я знаю, він був у відпуску, я бачив його.
Так, приїжджав сюди особисто, познайомилися.
Але я так не спілкувався з ним, я так в дорозі минулися.
Нема. Ага, я приїжджав, я навіть не знала, для мене такий сюрприз був.
Відпустили десь тут на початку вересня, по-моєму.
Ну, та. Приїхав тою своєю побитою, покоцканою машиною з таким гарним букетом. Я ж навіть не знала, то мені такий сюрприз зробили. Ні, люкс. Познайомилися особисто тепер. І каже, Ткач, все, що передаємо, все приїжджає, все доходить.
Дякувати Богу. Все доходить.
Та, все доходить, люди не...
Ну напряму зразу йдемо.
Та.
Зараз бус грузиться вже, зараз перегружаю. Та їдуть хлопці.
Догружаєте і везете далі. Добре є, дякувати Богу.
Все, добре.
Все, що робиться, з Богом.
Подякував пану Іну, все.
<laughs>
Дякуємо вашим підписчикам.
Дякуємо.
Все, все для фронту, все для перемоги.
<laughs> Щасливої дороги.
Україна понад усе.
Правильно, дякую, дякую, Юра. Хай Бог благословить.
Дякувати Богу, хай Бог береже. Хай Бог береже наших водіїв в дорозі. Тому що дорога далека, дорога важка. Хай Бог береже всіх наших хлопців, до яких ми все передаємо сьогодні. Окрім моєї каші, було зібрано також дуже багато продуктів. А ще оцей ескаватор. Це, до речі, подарунок від однієї людини, від одного фермера. От, а ось тут ви бачите ящики з моєю кашею на причепі і буржуйки. Шановні мої глядачі, а оце якраз і є ті самі дрони, які вкрай необхідні нашим хлопцям. Ви знаєте, сьогодні я хочу ще раз подякувати всім вам, дорогі мої глядачі, всім, хто мене підтримує у нашому волонтерстві, хто приєднався до нас, всім, хто пише гарні слова побажань, всім, хто донатить. Я хочу всім-всім подякувати. Окрема моя велика подяка всім тим глядачам, чиїх прізвищ, чиїх імен я ніколи не читаю в коментарях. Ви ніколи мені нічого не написали. Ви просто дивитеся мої відео. Ви мені вірите, ви мене підтримуєте. Але ваші прізвища, ваші імена я щоразу читаю у грошових переказах, якими ви допомагаєте нашим солдатам. Велике вам за це спасибі. Хай Господь Бог благословить всіх вас, дорогі мої друзі, за добрі справи. Слава Господу Богу, слава Ісусу Христу! Віримо в те, що разом ми сила. Наші хлопці мають надійну допомогу. Ми допомагаємо армії, ми допомагаємо їм, допомагаємо нашим хлопцям, а вони своїми життями, своїм здоров'ям захищають нас. Слава Ісусу Христу!